Вітаю всіх на каналі FF і з другою річницею нашого каналу. 6 серпня 2020 року була прем'єра нашого першого відео. І ось зараз в якийсь момент було 222 підписники і 20 відзнятих відео. Магія чисел. Можливо, тому мене сьогодні тягне говорити про двооб'єктивні камери. Однією із причин заснування цього каналу було те, що під час епідемії ковіду я надивився чимало відео на фотографічну тему, і серед них було мізерно мало на українській мові. Тому це мій маленький особистий культурний фронт. Іноді я радію від ваших лайків і коментарів, а іноді мені їх не вистачає. Але все ж, незважаючи на вашу думку, до якої я прислухаюсь, я стараюся говорити не на найпопулярніші теми, а на те, що я вважаю важливим і корисним, а зрештою те, що цікаво мені самому. Незважаючи на кількість переглядів, вподобайок і підписників. І коли я роблю відео на не найпопулярнішу тему, то я згадую слова мого батька. Будучи малим, одного разу я перепитав у нього, який зміст у його роботі, адже це може зрозуміти лише кілька десят спеціалістів в цілому світі, а оцінити ще менше. На що я отримав відповідь, що деякі речі Бетховена може оцінити значно менше людей, ніж популярну музику. Але від того його музика не стає менш прекрасною. Аналогові камери є значно більш різноманітними, в тому числі і в плані дизайну, аніж цифрові. Двооб'єктивні або TLR, Twin Lens Reflex, безсумнівно виділяються серед всіх, а поміж них різні випуски TLR Mamiya. Їхніми дідусями і бабусями були різноманітні Mamiya Флекси. Я не буду витрачати час на розповіді про чарівні переваги TLR камер, просто відішлю вас до попереднього відео про Yashica D. Розвивалися дві лінії Mamiya, ніби трохи менш професійні C, C2, C3, C22, C220 і C220F. І ніби трохи більш професійні C33, C330, C330F і C330S.
Переважно радять купувати останні два випуски C220F і C330S, хоча ціни на останні ростуть просто космічно. Крім того, що вони найновіші, у них ще найсвітліші екрани, фокусування. Старші випуски значно дешевші, але це динозаври з купою болячок і тьмяними екранами. Насправді на частині випусків обох ліній писали магічне слово «professional». Основні відмінності другої лінії від першої полягають у наявності взводу затвору, зблокованого з перемотуванням плівки, наявності аж двох спусків затвору, великої ручки до перемотування плівки, рухомої позначки компенсації паралаксу експозиції на екрані та взагалі змінних екранів. Непоганий набір, еге ж? Зате 220 трохи легші і компактніші. Конкретно, вага C330S складає 1350 грамів самого корпуса без оптики, а C220F 1230 грамів. Дані реальні, зважував мій фотодруг і я. Як бачите, різниця не принципова. Тим паче, що повна вага моєї Mamiya Professional C330S з об'єктивом 2,8-80, додатковою ручкою для зручності тримання і ремінцем на шию складає аж 1960 грамів. І тому через розміри і вагу я назвав її моїм улюбленим маленьким танком Kleiner Panzer. І тут ми підходимо до основних особливостей цих камер. Це реалізація двох воістину чудових ідей. Мати змінну оптику до двох об'єктивних камер і можливість знімати зблизька. Перше привело до змінних дощок з абсолютно однаковими об'єктивами. Друге – до наявності рейок і міхів. Звідси їх незвичайний зовнішній вигляд, розміри, ну і вага. У чудовому і чудернацькому світі TLR камер таких систем більше немає. За винятком ще більш громісткої і антикварно рідкісної системи Konica Omega, що випускалась у Сполучених Штатах у 67-1975 роках. Але Тут були TLR-камери не лише розміру 6 на 6, але 6 на 7. Уявіть собі. Однак ціна тих камер захмарна. Вони значно менш зручні у практичному використанні, набір оптики менш світлосильний і обмежений. А головне, їх знайти то завдання точно не з легких. Альтернативою є ще набір трьох TLR роляїв з нормальним, ширококутним і довгофокусним об'єктивами. Це рожева мрія фотографів і колекціонерів. І тут у мене починається нервовий внутрішній смішок. Не лише через вагу трьох камер, але ціна такого набору буде еквівалентною ціні точно не найгіршого позашляховика, або впевнено прямувати до вартості однокімнатної квартири. Ну, виходить, не найзручніший у практичному використанні комплект. Чи не так? Тому практичної альтернативи TLR Mamiya немає. Додам лише, що ця система розгалужена, велика і має суттєву кількість додаткових аксесуарів. Але найцікавіше для нас це оптика. Номінально є 7 змінних лінз, але у мене на столі значно більше. Чому так? А тому, що випусків такої оптики насправді було багато. Хромовані, чорні, напівхромовані, синьою крапкою. Але не лише. Перед тим, як легко пробігтися по об'єктивам, зроблю лише кілька вічно актуальних зауважень щодо цін. Вони відчутно низькі, як на середній формат. Я би сказав, що незаслужено низькі. Хоча останнім часом впевнено ростуть. Співвідношення ціна-якість для них дуже добре. Проте при пошуку такої оптики слід проявляти певну обережність. Перш за все при купівлі з Японії з її вологим кліматом. Нитки грибка, що вперто і невідворотно роз'їдає скло, тумани і нальоти, що ніби не впливають на якість зображення, ха-ха. Розшарування лінз внаслідок деградації бальзаму, що їх склеює, речі звичайні. Додайте ще обережні зауваження продавців про дещо повільні затвори, що суттєво не впливають на кінцевий результат. Знову ха-ха. Останнє, щоправда, без проблем лікується кваліфікованим майстром, якщо вам пощастить такого знайти. І ще одна хороша новина. Оскільки лінзи на дошках ідентичні, то у випадку чого їх частини можна легко перекидати між оглядовими і знімаючими об'єктивами. Почнемо із найширококутнішого у системі об'єктива 55 на 4,5. Для вузького формату це наближено еквівалент 28 мм.
Класичний пейзажник, оптично найскладніший серед усіх і один з найдорожчих. Вартість в залежності від стану, випуску і комплектації є від 250 до 600 доларів. Існує в чорному варіанті у двох модифікаціях: з одношаровим так званим бурштиновим покриттям передньої лінзи, тобто медово-жовтого кольору. Це старіший об'єктив. А також дорожчий і значно рідкісніший, так званий новий з пурпуровим багатошаровим покриттям. Дехто стверджує, що він кращий. Його номери починаються точно зі 100 тисяч, хоча насправді із 90 тисяч, можливо навіть з кінця 80 тисяч. Його важко знайти в ідеальному стані, а особливо без слідів розбірки. Дуже хороший об'єктив, який точно заслуговує на окремий огляд. Наступний це 65 на 3,5. Еквівалент класичних улюблених репортерами 35 мм, помірного ширококутника. Трохи більш світлосильний, ніж попередник. Різниця у міліметрах між ними невелика. Але погодьтеся, що це різні лінзи з різною світлосилою, з різною передачею перспективи і глибиною різкості. Дехто навіть застосовував його як заміну нормальних 80 мм. Отже, випусків було багато. Перед вашими очима три екземпляри. Хромований із чорним, просто чорний і чорний із синьою крапкою. Синя крапка ось тут. Вона означає, що маємо найновіший затвор Seiko, що на ділі значить, що об'єктив найновішого типу. Саме тому їх цінують і шукають. Цікаво, що для хромового чорного об'єктива в комплекті є маска для спортивного видошукача, і не проста, а навіть з коректувальною лінзою для очей. А ще коректувальний екран для рухомої стрілки корекції паралаксу витримки, як у 330-х. Дехто вважає кращими 55-ки, а дехто 65-ки. Мабуть, це тема для окремого огляду. Очевидно, найбільше випусків було для 80-ок. Ну бо це штатник, аналог 50 мм для малого формату. Вашій увазі два зовсім різні об'єктиви. 80 на 3,7 з синьою крапкою і 80 на 2,8. Най-найновіший з синьою крапкою і написом Mamiya Sekor S зверху і без написів навкруги лінз. Обидва об'єктиви дуже хороші, з відмінними оптичними характеристиками. Але вони відрізняються не лише світлосилою. Той, що має світлосилу 3,7, це оптична схема Tessar. Ось для нього оригінальна бленда в оригінальному шкіряному футлярчику. Більш сучасний, має не лише багатошарове пурпурне покриття лінз і найсучасніший для того часу затвор. Він зроблений за оптичною схемою Leitz Elmarit 90 на 2,8. Обидва дуже різкі і пластичні. Порівняння в окремому відео. Саме для такої оптики ціни б'ють рекорди, хоча, здавалося б, це просто штатники. Наступні об'єктиви – це знаменитості у ряді оптики для Mamiya, це 105 на 3,5. Можуть використовуватися як штатники або дуже слабкі портретники. Це аналог 57 мм. Перед вами дуже старий хромований і найновіший DS чорний з синьою крапкою. Попри однакові вихідні дані, це зовсім різні об'єктиви. Чому так? Ну, перший зроблений по схемі Tessar, а інший чорний – це знаменита схема Heliar. Пам'ятаєте, я вже розповідав про ці знакові об'єктиви у відео про Романа Барана. Дуже пластичні, зі своєрідним оптичним рисунком. Можливо, саме щодо них складена одна фотографічна легенда, що перші хромовані об'єктиви у цій системі були надто різкими для весільних фотографів, які полюбляли саме ці TLR. Тому свіжіша оптика була створена згідно побажань фотографів більш пластичною і з ніжнішим рисунком. Але це ще далеко не все про цю оптику. Згідно тестів, це найвидатніші об'єктиви для всієї лінійки оптики. А ще для деяких випусків вони мають можливість закручення діафрагми у об'єктиві для візування, щоб візуально контролювати різкість. Лише ці об'єктиви. Навіть знаменитий Rolleiflex не має такої функції. А на додачу у новішому об'єктиві є автоспуск із затримкою. Як на мене, ця оптика недооцінена і повинна коштувати у 2-3 рази дорожче. Можливо, про ці об'єктиви слід відзняти окреме відео. Наступний на черзі це портретник 135 на 4,5. Схема Tessar. Аналог 75 мм. Конкретно цей екземпляр з маскою для спортивного шукача, з паперами і в оригінальній коробці. На додачу є подвійна оригінальна громістка бленда. Невидатна лінза, хоча про неї можна знайти дуже позитивні відгуки. Очевидно, залежить від екземпляра і смаків фотографа. На черзі нові видатні персони. Це 180 на 4,5. Аналог сотки. Портретник. Два екземпляри напівхромований, з оптичними дефектами. Що на диво, мене цілком влаштовує. Чому так? Хотілося би почути ваші версії. Інший чорний, сучасний, із червоним написом «Супер». Знову дві різні оптичні схеми. Перший – це схема Телетесар, другий – це класична схема типового телефотооб'єктива, коротшого і компактнішого. Другий має дуже хороші оптичні характеристики, схожий на мануальні об'єктиви 135 мм для Nikon Canon. Разом із 55-кою утворює солодку парочку, точно заслуговує на окремий огляд. І нарешті 250 на 6,3. Чорний, гість нечастий, але й не рідкісний. Еквівалент 135 мм. Класичний телевик. Має оригінальну бленду, яка одночасно підходить до 180 мм. Треба зауважити, що ціни на оригінальні бленди у цій системі можуть сягати третини вартості об'єктива, а то й половини. Окрім того, що найдовший у цій лінійці, нічого видатного. Як бачите, компанія змінної оптики до системи Mamiya TLR при вдумливому розгляді легко виходить за межі чарівної сімки. Насправді, при всіх жорстких обмеженнях це мінімум десятка, але й запросто можна переступити і через цю цифру. І саме оптика становить серце цих систем, що визначає все – від дизайну, розмірів і ваги до практичної застосовності і фотографічних мрій. І на цьому я хочу завершити це відео, бо треба зберігати розмір і ритм. Проте ми ще повернемося до камери Mamiya Professional 330S, але в боях із іншими TLR-ками. Думаю, для вас буде цікаво живе порівняння різних TLR-ок, так? Але матеріалу ще більш ніж достатньо. Не забувайте про коментарі розумні і просто емоційні. Ну, а також розповсюджуйте відео серед колег. Підписуйтеся. У нас тут зібралася невелика, але елітна міжнародна компанія від Китаю до Швеції. Не стидайтеся писати коментарі на своїх мовах, адже їх легко перекласти за допомогою Google-перекладача. До зустрічі!